Я тут подумала і дійшла висновку такого, що б ти не робив, як би ти не робив, все одно всім ти не вгодиш ніколи в житті. Пам'ятай про це. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки і різноманітні квіти в мене є, часник зараз є. Тому завжди роби так, як зручно тобі, як хочеш ти, як бачиш ти свій результат. Розумієш? І тоді буде успіх. Зроби так, щоб навколо тебе крутилися, а не ти бігав навколо всіх. От так от. І тоді дійсно буде результат. Хто согласен, напишіть зі мною. Хто не согласен, <laughs> напишіть. Можете виплеснути все, всі свої емоції під цим відео. Напишіть, розкажіть. Согласні з моїм, з моєю думкою, з моїми спостереженнями. Напишіть.